Нас, щоб ми молились за царів, за всіх начальствуючих, щоб проводити нам життя тихе, мирне і безмятежне. Але переді мною, коли я слухав, уважно постало одне питання. Может, в російському тексті скажу, может ли барс поменять пятна свои и ефиоплянин кожу свою? Який ви, яку ви відповідь дасте? Яку відповідь дає риторика Слова Божого? Не може. <clears throat> І того, молитись за нашу країну, як за державу, молитись за справедливе правосуддя – це добрий заклик. Я чесно вам кажу, що я про це не молився, бо це почти безрезультатно, я так думав. Але тепер думаю, що спробувати треба. Але це такі, знову такі, ну, роздуми, які навели на мене другі роздуми щодо Слова Божого. Ми знаємо, що Слово Боже говорить, що весь світ лежить у темряві, у злі. Дійсно так. Помисли людські, зло від народження й до останнього подиху життя. Але Небесний Отець, жаліючи людський рід, послав чи віддав на землю, ми чули, свого однородженого Сина Ісуса Христа, щоб багато що змінити в світі, багато що змінити в житті людей. І того ні майдани, ні війни, ні забастовки, нічого не допоможе, щоб перемінити людське серце. Що може змінити людське серце? Хто може змінити людське серце? Жінка, яка дуже любить чоловіка, чи чоловік, який любить жінку, а вона вредна? Ні. Ніхто не може змінити людське серце. Людське серце може тільки змінити всемогутній і праведний Бог. Так, так, сестричка дорога. Тільки всемогутній і праведний Бог може змінити людське серце на краще, забрати каміння і дати плотяне серце, дати чисте серце, бо лише тільки чисті серцем Бога побачать. І ось наряду з тою системою, яка царює не тільки на Україні, а практично у цілому світі, система гріха, зла, безладдя і брехні. Наряду з цією системою, в цьому грішному світі, в якому ми живемо, є ще одна, ну така важливий момент, я не скажу система, але дуже важливий момент.
Це когорта спасенних людей, які пізнали Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і стали громадянами Небесного Царства, отримали подвійне громадянство. Хочу зачитати Слово Боже, яке записано в Матфія, шостий розділ, дев'ятий, тринадцятий вірші. Це молитва Господня Отче наш. Ну, знаєте, учні чули, як Іван навчив своїх учнів молитись, учні чули, як молиться Ісус Христос, і кажуть, навчи нас молитись. Але учні ще <clears throat> наблюдали і бачили, як моляться фарисеї. Дуже так красочно, дуже так змістовно і деколи наполовину правдиво, наполовину неправдиво. І вони звертаються до Господа і благають Його, що навчи нас, Господи, молитись, і Він їх вчить молитись. Що в цій молитві головного вчить наш Господь Ісус Христос? Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Другий текст – це також Євангеліє від Луки, вже сімнадцятий розділ, двадцять двадцять чотири. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав, Царство Боже не прийде помітно і не скажуть, ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас. І сказав він до учнів, прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите, і скажуть до вас, ось тут чи ось там. Не йдіть за ним і не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю від під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і людський син. <clears throat> Ми чуємо, друзі дорогі, з цих двох текстів таке визначення від нашого Господа про Боже Царство. Я думаю, що для нас, християн, це не новина. Ми знаємо, що це таке, і я думаю, що ми впевнені, цю впевненість дає нам Господь в Дусі Святім, що ми є співгромадяни святими свої Богу. Ми є громадяни Небесного Царства. Так, друзі, чи ні?
І війшовши в Боже Царство, ми залишились жити в цьому грішному світі з його грішною системою. Господь насадив свою улюблену церкву по всьому лицю землі. Християни не тільки на Україні, по всьому лицю землі. І кожний з віруючих людей має бути тою краплинкою світла чи зірочкою світла в цьому грішному темному світі, серед темної системи зла і гріха. Як ми можемо впливати на систему цього земного царства? Брат нам, до речі, показав цю дорогу, що через молитву, звертаючись до Господа, ми можемо змінювати щось в цій навіть системі зла і гріха цього світу. Але ми повинні бути настоящими громадянами Небесного Царства. Ми прийняли в своє серце Господа нашого Ісуса Христа, ми визнали себе грішними і нечистими перед Ним і зажадали спасіння в Христі Ісусі. І Він каже, тих, хто приходить до мене, я не вижену геть. Тобто я приймаю таких людей. І Він каже, прийдіть до мене всі обтяжені і струджені, і я дам вам спокій. Ви будете жити в тій самій системі зла і гріха, але ви будете мати спокій Божий, спокій душі, надію на нашого Господа Ісуса Христа. Що таке є Боже Царство? Слово Боже каже, бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Що таке земне царство? Є в цьому царстві такий принцип: царюй, розділюй і властвуй. І керівники цього царства додержуються цих термінів. Але це неугодно нашому Господу Ісусу Христу. Люди шукають, щоб їм кланялись, щоб їх визнавали, щоб їх шанували. А Христос каже, хто із вас хоче більшим? Це вже про наші постулати Божого Царства. Будь для всіх тим, ким? Слугою.
І коли Христос на таємній вечері, знявши одежу, припоясався рушником і мив ноги своїм учням, що він в кінці сказав? Пам'ятаєте чи ні? Це я дав приклад для вас. Ідіть і ви так поступайте. Це не значить, що треба ноги мити один одному, але, по крайній мірі, любити один одного щирим серцем, прощати, покривати все любов'ю, бо до цього закликає наш Господь Ісус Христос. І багато є різних моментів, де Царство Боже явственно і чисто відрізняється від правил і розумінь цього грішного царства, грішного світу. І ми з вами прочитали, що Царство Боже – це мир, праведність і радість в Христі Ісусі. В земному царстві, де люди царюють і думають, що, так Слово Боже каже, думають, що доми чи життя буде вічне. Так не буває, приходить певний час, змінюється все, не стає цих людей, приходить на зміну новий рід людей. Але ті, які мають мир, радість в Ісусі Христі, ті набагато люди щасливіші, які є громадянами Божого Царства. Тому що те, в що ми віримо, те, що ми маємо в Христі Ісусі спасіння, воно наше, воно нам подарено Ісусом Христом. І якщо ми будемо пильнувати за собою, ми його ніколи не втратимо, тому що Господь звершив наше спасіння на Голгофському хресті. Хто господар земного царства? До речі, сьогодні ну, у нас вечір, в Америці зараз ранок, і сьогоднішнього дня вони вибирають президента для своєї країни. Що там буде, як буде, що буде завтра, ми проспівали з дружиною, знає Бог. Але весь світ сьогодні сконцентровано дивиться туди і очікує. Це земне царство взагалі. Пам'ятаєте, Христос говорить, ось іде князь цього світу. Про кого він говорить? Про диявола. І в мені немає нічого. Я зовсім не від світу цього. І коли учні задали запитання Ісусу Христу, скажи нам, Господи, коли прийде царствіє Твоє, вони очікували, що почують названу дату, коли це станеться.
Вони хотіли, щоб такий непоганий цар, як Христос, кормить, зцілює, воскрешає, любить, уздоровлює, примиряє людей один з одним. Вони б хотіли, щоб такий цар у них був. Бо саме за днів земного життя Ісуса Христа на землі євреї були під владою Рима. Вони були поневолені. І вони очікували, що прийде цар. Бо коли ми читаємо неканонічну Біблію, ми знаходимо війни Макавейські, де євреї сражались за своє, за свою державу. Вони хотіли, щоб поневолення скинути, щоб була свобода для них. І ось прийшов Христос. Христос каже, що я прийшов і ви мене не прийняли. Інший прийде в ім'я своє, його приймуть. І неприйнятий Христос пропонує людям нові правила цього царства. В земному царстві як люди живуть? Око за око. Бачите, зараз на машинах так багато у нас написано. Зуб за зуб. А Христос що каже? А я вам кажу, любіть ворогів ваших. Ну, зараз під словом ворогів, може хтось зразу подумав наших сусідів, які прийшли поневолювачами на нашу землю. Це не про цих тільки ворогів Слово Боже говорить. Якщо щось ми ділимо, якщо в житті нашому ми якісь маємо справи життєві, і нас незаконно обіжають, чи незаконно вирішують наші питання, що нам треба? Бастувати, брати зброю в руки і добиватись правди? Ні. Господь каже, мені помста, я воздам. І, друзі дорогі, те, що відбувається сьогодні в нашій країні, то велике лихо, безумовно, бо війна то лихо. Скорбі, страждання, сироти, каліки, вдови, смерті, поневолення і таке інше – це страхи. Але якби люди могли визнати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, я впевнено заявляю на підставі Слова Божого, що сталося би як в тій, тому човні, де плив Христос з учнями. Хвилі шторму озера Генісарецького захльостували човен. Учні все зробили, що могли, бо вони були такі знатні рибалки, але наближається смерть. Ось-ось і захлисне їх волна.
І що їх виручило, що їх спасло? Вони будять Ісуса Христа і кажуть: Господи, встань! Чи невже тобі нужди немає до нас? Ми гинемо. О, якби люди зі всього світу, хоча б зі всієї України, прийшли до Нього, до Господа живого, Він би їх спас. І це, безумовно, це правда біблійна, правда євангельська. Тому що Ісус Христос – цар над царями і пан над панами. Хоч його царювання не від світу цього, але ним ми живемо, рухаємося і існуємо. І якби не Господь, якби не Його милість, якби Господь забрав хоч, хоч на мить любов свою, цей світ давно би згинув. А так, по милості Його, ми живемо, рухаємось і існуємо. Так що Господар цього царства наш Господь Ісус Христос. Коли Іван Хреститель проповідував людям Царство Небесне, він закликав людям, людей: покайтесь, наблизилось Царство Боже, покайтесь, віруйте в Євангеліє. Вийшов Христос на проповідь, Він також проповідує про Царство Небесне. Царство Небесне в лиці Ісуса Христа зійшло на цю темну гріховну землю, зійшло в юдоль скорботи і гріха. Бо не послав Бог Сина Свого в світ, щоби засудити світ, але щоб світ спасений був через нього. І тому-то, друзі, ми, як громадяни Божого Царства, хоч ми є і громадяни земного царства тут на землі, ми щасливі, бо ми спасені дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Де знаходиться Царство Боже? Наших сусідів Царство знаходиться поруч з нами, інших країн дальше, ближче. Царство Боже внутрі людського серця, якщо людина вірою приймає в своє серце Господа Ісуса Христа. Христос каже, Царство Боже всередині вас. Дійсно, Ісус Христос зробив щасливими людей, які прийняли це громадянство в своє серце, які прийняли за основу постулати Божого Царства, які стали вірні своєму Господу Ісусу Христу. І ми з вами щасливі і блаженні в нашому житті.
Скільки треба заплатити, щоб стати громадянином Царства Божого? З нашої сторони, сину серце мені дай, Христос каже. Але за нього вже дуже дорого, брат каже, було заплачено. Ким? Нашим Спасителем Ісусом Христом. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І Іван каже, віруючи в Сина Божого, має вічне життя. Тобто, віруючи в Сина Божого в своєму серці, в своєму розумі, в своїх думках, словах і житті має печатку Духа Святого, що він є громадянин Небесного Царства. І коли закінчується наше життя, і ми будемо відходити з цієї землі, ті, хто щиро любив Господа і визнавав Його своїм царем і Спасителем, для нього буде відкрито небо. І на брамах небесних буде стояти Божий Син, Спаситель Ісус Христос, який полюбив нас вічною любов'ю, який віддав за нас своє життя, якому ми присвятили своє життя і стали громадянами Його царства. І Він скаже: відчиніть двері вічності. Ось ще одна чи один спасений прийшли з землі в моє небесне царство. Навіть тоді, коли ми ще живемо на землі, ми вже маємо присмак, і ми знаємо, що очікує нас в небесному царстві. Книга Об'явлення каже, там не буде, там Бог зітре кожну сльозу з наших очей. Там не буде смерті, страждання, ночі, темряви, гріха, війни, не буде скорбот, не буде реформ, не буде проблем. Там вічна радість буде святих з нашим Господом Ісусом Христом. Хто вірою приймає Господаря цього царства в своє серце, той стає громадянином Божого царства. Ціна входу в Боже царство. Щоб переплисти на той бік людям, чи ще якісь справи порішати в наш час, є всьому своя ціна. Я прийшов до Христа, я йому нічого не платив, але я отримав від нього величезний скарб, величезне багатство. Крім того, що Він мене зробив громадянином Небесного Царства, Він дав мені радість, мир, спокій, живу віру і Божу любов в моє серце. Це мало чи багато? Це дуже багато, тільки треба це культивувати в своєму житті і зростати в славу Божу.
Христос навчив нас, ми чули з молитви «Отче наш», нехай прийде царство Твоє. Я теж, як брат Леонід, хочу, щоб, якщо Бог ще життя продовжить на землі наших нащадків, щоб наші діти і онуки жили, ну, в добрій країні, да? Ну, я не знаю, чи збудуться наші такі бажання. То, що е, приходить всьому свій час, час війни і час миру, це безумовно, і буде мир. Прийде свого часу. Ми про це молимо, щиро віримо, і Господь е, в цьому допоможе. Але повна перемога Христа на землі, тобто перетворення царства цього світу в Царство Небесне, не буде. Тому що спасенні наслідують землю, спасенні наслідують вічність, небо, де живе наш Господь Ісус Христос. Але навіть в тяжких випробуваннях написано, будуть люди, <clears throat> і вони не звернуться до Бога. А що будуть? Хулити Господнє ім'я. Куди таких людей відправив Господь? Чи куди такі люди вибирають свою дорогу? На вічне прокляття, в ад, де буде скрегіт зубів. Тому дуже важливо, друзі дорогі, щоб один раз, ставши на дорогу спасіння, ставши громадянином Божого Царства, пильнувати за тим, щоб бути щирим перед Господнім лицем, щоб жити свято. Не все бачить, бачать рідні і близькі, як ми живемо, як ми думаємо, що ми дивимося і про що роздумовуємо. І ми не знаємо до кінця їхнього життя. І чи все проходить так просто? Ні. Є той, хто має очі, як полум'я огняне, який проникає до розподілу душі і духа. Він знає твої і мої бажання, слова, діла і знає наше життя. Як приємно Господу, коли ми, як громадяни Його Небесного Царства, належним чином ведемо своє життя. Пам'ятаєте, Бог каже до диявола, книга Йова, перший розділ, перші вірші. Чи ти бачив раба мого Йова? Праведний, богобійний, справедливий і непорочний.
Ну і як? Страждання переніс, горе глибоке переніс, а після того Бог возвеличився в його житті і рясно поблагословив його. Пройдуть наші випробування, брати і сестри, пройдуть наші скорбі, печалі і гіркі молитви перед Господом. І Господь скаже: вірний добрий раб, війди в мою оселю, війди в моє царство, там буде вічна радість. Початок Божого царства для нас, як християн, тут на землі, і йому кінця вже нема. Ми автоматично, якщо збережемо живу віру в Ісуса Христа, перейдемо в Небесне Царство через смерть. А може і за днів земного життя прийде Христос і візьме нас разом з своєю улюбленою церквою туди на небеса, де не буде страждань, горя і спокус. Хочу ще тільки зачитати буквально два текста Слова Божого. Це книга Об'явлення дев'ятнадцять, п'ять, сім. А від престолу вийшов голос, що кликав: «Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі. І почув я ніби голос великого натовпу, іначе шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала». Цим текстом я хочу ще і ще раз нагадати, що якщо навіть ми не дочекаємося великих перемін тут на землі, то ми віримо, що ці зміни великі стануться, бо ми війдемо в святу вічність, де все те, що нам було важко на землі, воно залишиться тут на землі. А ми війдемо в Небесне Царство нашого Господа Ісуса Христа. За цю надію ми вельми вдячні Господу. Ми дякуємо, що Він віддав своє дорогоцінне життя задля нас, щоб зробити нас громадянами свого Царства. Богу нашому за все слава. Амінь.